Ну, з однієї сторони, що нібито після того, як СЗЧшник або той, хто дезертирував у перший раз, рішить повернутися, то щоб він автоматично міг повернутися у ту частину, бо виходить так, що з моменту, як тільки він втік, і з моменту, як військовій частині вдалося умовити ДБР зареєструвати кримінальне провадження, але у частину з них не реєструють, а приходиться ходити до суду, зобов'язувати, ну, це інша історія. Так от, після того, як нібито порушене кримінальне провадження, то військова частина, ну, нібито якби не має відношення вже до того чоловіка. А законодавець хоче так зробити, щоб якимось чином все-таки цей чоловік числився військовослужбовцем, хоч і дезертиром, і у разі його повернення, наприклад, ну, зараз ми знаємо, що термін дії повернень до 1 квітня був, але ж нас же слуги вже раз продовжували такий термін. Так от, щоб у разі повернення, щоб він автоматично знову став військовим. Чесно кажучи, я не знаю, що вони ще придумають, щоб відмазати СЗЧшників і дезертирів. Ну, я до цього відношусь так. Ну, бо дивіться, бо коли людина в СЗЧ чи дезертир, зарплата йому як не платилася, так і не платиться. Ніяких пільг як військовослужбовець він не має. У разі, якщо він, вибачте, на слові десь склеїть ласти, то ніяка сім'я не отримає ніякої компенсації від держави. Ну, давайте, єдине, що ті, хто поверталися, досить довгий період були, так би мовити, в резервному батальйоні, і їм зарплата йшла, ну, там така геть маленька-маленька, поки там це все оформлялося. І оце нібито спонукало їх повторно уходити в СЗЧ, бо без грошей можна й вдома сидіти. Нащо сидіти на полігоні, як можна й вдома. Але ще раз наголошую, 1 квітня цей термін повернень закінчився, тому цей законопроект, який там напрацювали вони так потужно, ну, я поки що не бачу від нього якогось потужного толку по відношенню до того, щоб не було СЗЧ. А щоб не було СЗЧ, то потрібен закон про демобілізацію. Ну, як мінімум, це мотивувальна частина для того, щоб йти до Збройних сил, а не просто косити тут, бігати і так далі.
Пане Ігоре, ще одну проблему маємо, яка все частіше зустрічається. Історії про те, що російські спецслужби намагаються вербувати українських школярів через месенджери, соціальні мережі, шляхом залякування, пропозицій легкого заробітку, інші можливі сценарії спецслужбами розробляються, і школярі йдуть підпалювати автівки, підривати відділення пошти, ТЦК, і ми бачили вже не один сюжет на цю тему. Як з подібним боротися, як на це впливати?
Телеграм. Ну все геніальне, воно дуже просто.
Заборонити?
А навіщо він потрібен, якщо ще тільки лінивий не знає, що саме за допомогою телеграм-каналів, анонімних телеграм-каналів проходить найбільше вербовки на території України. Слухайте, ну ми колись заборонили ВКонтакті, коли заборонили Однокласників, нічого ніхто не вмер, нічого сі не стало. Так само і з телеграм-каналами, особливо, якщо вони анонімні і не верифіковані. Я вважаю, що це є перший крок. Ну, наприклад, там Джокера, чи кого там, карточний офіс, кого там недавно заблокували. Ну, всі догадувались, кому він належить, але ж він був не верифікований. Коли сильно хочеться, то можна, правда? То я вважаю, що під час дії воєнного стану, от в нас зелена команда дуже гарно справилася з телеканалами «Прямий», «Еспресо» і «П'ятий», да?
П'ятий.
Незважаючи на свободу слова, бла-бла-бла, от це все, що в нас задекларовано, але насправді не працює. А що ж так сталося з телеграм-каналом? Звичайно, що їм не вигідно. Чому? Тому що це їхнє джерело впливу на мізки українців. І причому джерело впливу як для влади, так і для росіян. От і все. А те, що діти попадаються на цю вудку, ну, а це саме найслабше, як кажуть, ланка в цій історії. Чому? Тому що їм пропонують спочатку намалювати якийсь кружочок, а потім їх шантажують, що от ти намалював кружочок по заданню спецслужб, і якщо ти там не спалиш машину, то от тобі буде ай-яй-яй. Так, але справа в тому ж не тільки в дітях. Слухайте, ну я не знаю, от маленький експеримент, не дай Боже, хтось з ваших рідних, близьких десь знаходиться у тюрмі в Росії, чи пропав безвісті, чи, не дай Бог, загинув, але тіла не знайшли. І вам присилають фотографію його нібито в тюрмі і кажуть, що ми будемо над ним знущатися, якщо ви там щось не зробите. А уявіть, скільки у нас безтолкових публікують пропав безвісті і так далі, в телеграм-каналах шукають, в фейсбуках і так далі. І що? В кожного є діти там, наприклад. І уявіть собі, що чиїсь дитині присилають фотографію тата і кажуть, ми будемо мордувати, якщо ти там не зробиш то-то, то-то. І тут питання до СБУ Малюка. В першу чергу, вони мають бути ініціаторами якраз таки з метою запобігання вербовки заблокувати будь-які анонімні телеграм-канали. Я ще раз наголошую, анонімні. Бо якщо він верифікований, ну, телеканал «Прямий» має свій телеграм-канал, ну, то є відповідальність, є модератори і так далі. А от це все шлак треба забирати. В нас телеграм-канали 1,5 мільйонів підписників, а 60% громадян України споживають інформацію з телеграма. Ну то що не зрозуміло?